Закурила люлька сивого Тараса, кучерявим димом клубочить туман. Перебігла небо зіронька та й згасла, срібно зажурився місяць молода.
Вітаю вас у древньому Дубні, одному з найдавніших та найцікавіших міст Волині. Слава та історія, своєрідна архітектурна забудова цієї волинської перлини видалися Миколі Васильовичу Гоголю такими неповторними і характерними, що саме їх він і обрав головним місцем подій знаменитого твору «Тарас Бульба».
Дивовижні історії розпочинаються із старовинних карт. Чи не з карти німецького мандрівника і дослідника Ульриха фон Вердума розпочалась і ця історія. Адже Микола Гоголь міг бачити її. Так чітко зображені на ній єврейський квартал, християнський центр, одноповерхові будинки вздовж вулиці, а серед них височать храми, ратуша, замок, до яких і наблизилися козаки-запорожці.
Військо вирішило йти просто на місто Дубно, де, як ходили чутки, було багато скарбу і багатих обивателів. За півтори доби похід було завершено, і запорожці з'явилися перед містом.
Ішло козацтво, йшло вусате життєлюбне лицарство, йшло утверджувати справедливість і відвойовувати волю. Дійшовши до міста, козаки влаштували табір, найбільш вірогідно, з північно-західного боку Дубна.
Запорожці, встановивши круг усього міста двома рядами свої вози, розташувалися так само, як на Січі.
Для Андрія фатальною стала зустріч із татаркою, котра повідомила, що його кохана зараз тут, у замку, і може загинути в оточеному і безхлібному місті, і що вона просить бодай шматок хліба.
Як же потрапили вістунка і юнак в місто? Серед численних підземних дубенських ходів саме цей називають Андрієвим, бо він знаходиться на схилі колишнього земляного валу, що оточував місто з північно-західного боку.
Пробираючись між очеретом, опинились вони перед наваленим хмизом і фашинником. Андрій ледве просувався в темному й вузькому земляному коридорі, ідучи за татаркою, несучи на собі мішок хліба.
Подорожні опиняються у криптах костелу Бернардинів, де покоїлися мощі Любомирських, Ілінських, Франківських. Прочиняються двері, які відчинив Андрієві з татаркою католицький чернець. Вони піднялися сходами і опинилися під високим склепінням костелу, а далі вийшли на подвір'я монастиря Бернардинів. Монастир цей був заснований у 1614 році Янушем Острозьким. Костел і кляштор розпочали будувати у 1617 році і закінчили у 1629. Звідтоді костел і монастир кілька разів переходили то в руки православних, то католиків. Нині це Свято-Миколаївський собор. Залишивши монастирський двір, Андрій зі своєю провідницею опинилися на майдані. Андрій зі своєю провідницею опинилися на майдані.
Майдан, що мав квадратну форму, був зовсім порожній. На середині ще стояли дерев'яні столики, які свідчили, що тут був ще тиждень тому харчовий ринок. Вулиця, яких тоді не брукували, була просто засохлою купою грязюки. Майдан обступали кругом невеликі кам'яні й глиняні одноповерхові будинки.
По цій вулиці ішов переповнений почуттями Андрій, щоб побачитися зі своєю коханою. Тут загубилися відлуння кроків і сліди великого кохання.
Андрій уже здалеку бачив дім, не схожий на інші, як здавалося, будований яким-небудь архітектором італійським. Він був споруджений з гарної тонкої цегли на два поверхи. Вікна нижнього поверху були обведені високими гранітними карнизами, між ними було видно грати з гербами. На рогах дому теж були герби.
Замок князів Острозьких, зокрема надбрамний корпус, дійсно був збудований в італійському стилі ще у 15 столітті. Саме в цій фортеці зберігалися численні скарби. Скарбниці були переповнені. Про це свідчить реєстр скарбів замку князів Острозьких 1616 року. Тут були коштовні прикраси, хутра, посуд, імена зброя, килими, картини, книги. У 49 скринях у цих хаузах знаходилися тисячі найменувань.
Таємничі галереї і переходи, потаємні закутки замку. Може, тут досі витає закохана Андрієва душа, і в спорожнілому замку чеше косу зваблива красуня полячка.
Баталії козацько-польських військ відбуваються біля Луцької брами.
Розчинилась брама, і вилетів звідти гусарський полк. Попереду інших мчав лицар, від усіх меткіший, за всіх вродливіший. Це був Андрій. Такої неслави і ганьби пережити Тарас не зміг. Я тебе породив, і я тебе вб'ю, сказав пополотнілими вустами.
На Дубенщині є гарний струмочок з піщаним дном, дубовий гай і невелика могила серед чотирьох дубів. Люди називають її Андрієва могила. Саме тут, за переказами, похований молодший син Тараса Бульби.
Дубенська земля береже багато ще таємниць і легенд, у які сама вірить, бо диму без вогню не буває. Надто вже реалістично змалював героїв повісті Микола Васильович Гоголь. Хтось у них упізнає предків самого автора, хтось родичів Міклухо Маклая, хтось козацького ватажка Трясила. В образі Тараса Бульби втілені сміливість, мужність, патріотизм, упевненість у правоті, виплекані козацькими ватажками Косинським, Наливайком, ревними захисниками православ'я на Дубенщині Чопиком, Більцем, Губкою, які горою стояли за віру, Україну, за народ. Пам'ятник Тарасу Бульбі, як уособлення героїчних борців за волю, прикрасить Майдан Незалежності нашого міста Дубна.
Прокотились віки, віддалились у часі героїчні й трагічні події, але донині вчувається голос Тараса Бульби. А чи є ще пороху в порохівницях? Не стомилася козацька сила?